Ви чули ту пригоду? В часі розливу рік попав у бистру воду нещасний чоловік. В глибокім вирі б'ється і тоне вже туй-туй. До кума, що на мості, кричить: "Рятуй, рятуй!" А кум, що на поруччя поважно лікті спер, глядить критично: втоне чи вирне ще тепер? Вкінці махнув рукою і мовив лиш одно: "Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно". Гай-гай, таких кумів нам не два, не три, не п'ять В житті щодня, щохвилі приходиться стрічать. Ти в горі, нужді б'єшся, мов риба у саку, працюєш, тачку тягнеш, мов панщину важку. Тут сумнів мучить душу, що місце, то боляк. А він лиш критикує: се зле і се не так. За поміч і пораду він має лиш одно: "Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно". І наш народ так б'ється, матні вже много літ, і хвилі напосілись його розмити слід. А на безпечнім мості фальшиві брати стоять і ждуть, чи, може, що поміч принести. Стоять і ждуть на хвилю, що брата проковтне, числять: тепер ще вирне, тепер вже чей пірне. На крик його й благання в них слово лиш одно: "Не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно". Та що се? Він не тоне, хапає з берегів, не слухає поради облеслих ворогів і під ногами чує вже твердший, твердший ґрунт. А ті на мості в репет: "Се бунт, се бунт, се бунт!" Під ними міст хитаєсь, і хвиля прясла рве, і з мосту крик лунає: "Рятуйте, хто живе, рятуйте більшу власність, рятуйте панський лан, рятуйте трон і вівтар, давай обложний стан". А що, як Немезіда собі одного дня позволить жарт зробити і ролі поміня? На своїм ґрунті стане Русь міцно на ногах, а супротивна хвиля піде по ворогах. І ті, що нас із виру спасали мило так, самі скуштують трохи, який то мокрим смак. А Русь на їх благання їм відповість одно: "Не тратьте, братця, сили, спускайтеся на дно".